Виконуємо номер 51 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Для приготування 6% розчину цукру взяли 470 грамів води. Скільки цукру потрібно взяти для приготування цього розчину? Приступаємо до виконання. У нас цукру в розчині 6%, знайдемо, скільки води в розчині. Весь розчин – це 100%. Тому 100% віднімаємо 6%, отримаємо 94% води в розчині. Подамо 94% у вигляді дробу, поділимо на 100, отримаємо 0,94. Ну а тепер нам відомо, що в розчині 470 грамів води, і це 94%, знаходимо число за значенням його відсотків, або ми звели вже до значення його дробу. Для цього це значення поділимо на дріб. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на два знаки. 47 тисяч поділимо на 94. Отримаємо 500. 500 грамів – це маса всього розчину. Ну, а тепер вже можемо дати відповідь на питання, скільки потрібно взяти цукру. Подамо 6% у вигляді дробу, це буде 0,6, і знаходимо дріб від числа, від 500. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. Отримаємо 30 грамів. Потрібно взяти цукру. І записуємо відповідь. 30 грамів. Номер 51 із завдань для повторення розділу 2 виконано.